Вітаю вас, чомусики! Сьогодні я вам розповім про незвичайну рибу, а точніше про рибу їжака. Попливли, подивимось на неї. Поширена у всіх тропічних морях, ця риба схожа на їжачка. Подивіться, яка вона гарна. Усе її тіло вкрито шипами. Але вона не завжди так виглядає. У разі небезпеки, якщо їй щось загрожує, вона наповнює повітрям або водою спеціальний мішочок, що відходить від шлунка, і роздувається. Витягнута з води, риба швидко набуває форми кулі. Окрім того, риба-їжак вкрита гострими ядовитими колючками, які при роздуванні стають торчма і надають рибі загрозливого вигляду. Але якщо її повернути назад у воду, вона ще якийсь час поплаває догори черевом, а потім із шумом, випустивши повітря, піде на дно. Дітки, коли риба-їжак роздувається, вона практично невразлива для хижаків, і їй зовсім нічого боятися. Ніхто цього їжачка не проковтне. Цікаво дізнатися, що жителі Океанії та Китаю виготовляють із надутих та висушених риб-їжачків ліхтарики. Рибки-їжачки ведуть дуже жвавий, активний спосіб життя. Тримаються вони поодинці, поблизу коралових рифів. До речі, дітки, риби-їжаки є дуже поганим плавцем, тому що їх плавники дуже маленькі, і їх постійно течією несе кудись далеко-далеко. Риба-їжачок проявляє активність вночі, а вдень вони ховаються. Чомусики, вам варто запам'ятати, що риба-їжак настільки отруйна, що якщо рибалки побачать у своїй сітці цю рибу, вони випускають весь улов. Адже якщо якась інша риба хоча б доторкнулася до риби їжака, вона також стає отруйною і їсти її не можна. Також є дуже незвичним те, що риба-їжак дуже часто прикрашає собою акваріуми. Але володарі цих акваріумів годують їх виключно пінцетом, щоб не отруїтися. Ось така вона, ця рибка-їжак. До нових зустрічей! До побачення!